Ми вже приїхали в наш отель, і потім будемо, ми заселятися будемо два, то потім буде обзорчик. Ми зустріли своїх друзяшків, Ваню і Владіка, так що їм великий привіт, якщо вони дивляться. І вони вже їдуть домой, а ми тільки приїхали. І зараз підемо їсти варенички. Ну-ну-ну-ну. Ну-ну-ну-ну. От мої дівчатки. І вот девочки. А ми кудись йдемо.
Вон ще одна ця біла херня.
О, ми туди будемо зараз піднімати.
Дай мені телефон.
Ні, ми зараз йдемо на якусь річку.
На річку молодості. Ну, гляньте, як вона чиста, ну це не глибоко. Ну. Я покупалася.
Да, я сейчас реально втоплю туди.
Ні.
Вот і Гуцуленд. Але ми туди зараз не йдемо.
А ти вмієш плавати?
Да, ми йдемо. А вони тут б'ються. А мы идем, идем с пятачком, большой секрет. <laughs> Божечки. Це вся наша група.
І там друга часть.
А, і там, да. Там ще друга часть, но ми не успіваємо. Так. Сейчас я покажу.
Хочу сфоткати цього челика. Сфоткала.
Ми вже заїхали в свій отель.
Ми вже заїбали.
Ми, кстати, самі, ну, другі, того що всі, короче, а там всі стояли, ждали.
А там всі стояли, типа, от тільки зараз почали, всі типу забігли.
Ми йдемо як мама і папа. Папа закрив лежить, мама така
Я буду спать з нею, а Даша буде там спать. Сделай мне обзор. Короче, так, тут так. Ліжко. І ванна. Мені лень включать свет, потім побачите наші тапочки, це все. А, у нас уже вечір, і ми вже бай-бай. Лягаємо спатки. Там ще умиваються люди. А я вже все.